Моє вітання, шановне товариство. Е, приїхали сьогодні ми на горошок. Хочемо провести останню інсектицидну обробку, а також, напевно, ще фунгіцида дамо. Ну, ми не знаємо, яка буде погода далі. Але зараз, так як випадають дощики, такі відпари йдуть від землі, земля прогріта, і ці відпари піднімають всякі спори різних грибів, захворювань. А зараз для гороху е, борошниста роса це, це смерть. Тому що це зараз має мати здоровий листочок, щоб мати масу тисячі. Ну і, звісно, мати урожай. Зараз, друзі, я вам покажу, як виглядає горошок, заріджений горошок і звикла норма. Отже, зараз дивимося. Так, друзі, ось такий фон нашого горошку. Ну, гербіцидним захистом задоволені. Горошок чистенький. Немає ніяких, ніяких бур'янів, які би виступали за масив нашого гороху. Але не це я вам хотів показати. Ось так виглядає наш горошок зблизька. Тобто стручок видовжений, гарний, виповнений, але це норма, норма висіву. Тут нам, як би сказати, сівалка несла певні свої корективи. Звісно, ми не планували робити такого експерименту, так як для нас горошок е, така культура нова. Я ще не міг робити експерименти, так як я ще не знаю, що ця культура хоче, як вона себе поводить. Але що вийшло? У нас в Пьотінгеру висів йде від радара. І щось сталося, я по сьогодні не знаю, він почав занижати швидкість. Пробували вже і радар підміняти, і, і проводка, і все працює, а, а швидкість занижається. А як це так вийшло? Хлопці сіяли, я тоді не мав як до них приїхати, обід вивозив батько, а вечерю вже вивіз я. І сів на радар, сів, сі, кажу, хлопці, вечеряйте, а я зроблю кружок, подивлюся, як, як сіється. І рушив, дивлюсь, сівалка їде зі швидкістю десять кілометрів, а трактор їде зі швидкістю тринадцять кілометрів. Ну, дванадцять з половиною, як вже там получалося.
І в результаті в нас вийшла така ситуація, що тут ми маємо норму висіву сімсот двадцять тисяч на гектар. Навіть якщо глянути, ну він сплівся гарно, він стоїть стіною, але якщо глянути ось так, то ми бачимо, що він рідкий. Він хоча сплетений, він весь такий масивом тримається, але він рідкий. Бачите, як він гарно, як він гарно стоїть стіною. От, якщо глянути, видно землю. Але на зарідженому горосі, подивіться, який стручок. Довгий, виповнений. І я думаю, що тут за рахунок маси тисячі і кількості зерен в стручку, тут повинен просадки урожаю, ну, не повинно бути. Але, звісно, подивимось. Ось там через дорогу, зараз ми з вами зайдемо. Там посіяно норма дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Там він взагалі стіна, але стручок дрібніший. Ось поодиноко ще ми можемо бачити квітку на полі. Тобто він ще якийсь стручок зав'яже. Ну, принаймні ми на це надіємося. Але все рівно сьогодні ми зайдемо з інсектицидом на поле. Подивимося, головне, щоб ми його втримали здоровим. Бо я бачив, як борошниста роса їсть, їсть горох. Так, ну що, йдемо тоді, йдемо тоді глянемо на м, густину дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Мені аж самому цікаво, що з цього вийде. Я хотів пересівати, тобто насівати цей горох. Ще двісті тисяч, щоб мати дев'ятсот. Але лаврики мене переконали, сказали, що все буде в порядку, не роби, не пори дурниці. Так як глибина все рівно вже буде не одинакова, сходи вже будуть нерівномірні, з дозріванням проблема, збиранням проблема, що все буде в порядку. До речі, Артем, Максим, дякую вам. Я тепер більше ніж впевнений, що все буде в порядку. Так, йдемо, зайдемо зараз ми на наш горошок, де дев'ятсот п'ятдесят тисяч норма висіву. Ну тут, як би сказати, початки заїзд, виїзд, перехват, перекроплення. Ми зайдемо в масив, щоб було не з краю, щоб не було як такого краєвого ефекту.
Тут, мені здається, горошок вищий. Тут де густіший. Ну, стручковий, стручків теж тут, як би сказати, немало. Но горошок в рази вищий. В рази він краще сплетений. Ось дивіться. Тако, якщо, ну, стіна. Сплетений він дуже гарно. Густина така, що ми тут землю не побачимо. Ну, але і, так я вам скажу, і стручок такий непоганий. І стручок непоганий. Ну, тут квітки більше. Тобто він ще буде, він ще буде цвісти, він ще щось добавить. Ну, але все рівно різниці ми робити вже не будемо. Тобто він, і бачите, за рахунок густини, не знаю чому, мені здається навпаки, мав би густіший швидше дозріти. Через те, що волога, поживні речовини, все, ну, як би сказати, вже на більшу кількість рослин. Ну, але факт є факт. Виглядає він ось так. Чи, до речі, може хтось з своєї практики скаже, чому рідший вже відцвітає, а густіший, густіший ще інтенсивно цвіте. Ну, але все рівно, ми його сьогодні зробимо інсектицидом. Так що, друзі, що вам можу сказати? Ну, нова культура. Нова культура для нас. Як попередник, тут, я думаю, сперечатись ніхто не буде. Що кращого попередника, ніж горошок, бути не може. Але горох – це така культура, що її ще треба зібрати. Виростити, виростити, але її ще треба зібрати. От дивіться, наприклад, такий стручок непоганий. І так дивлюся, його ні в року, ні в року так і на рослині є. Ну, але таке. Курчат рахують восени. Головне, щоб погода дозволила, дозволила його зібрати якісно. Ну, я думаю, що ви бачили, яка в мене соя після цих дощів, які ми дуже, дуже на них чекали.
Ну, але, до речі, я ще зніму, бо це я так тільки в короткому відео показав, як ця соя наша виглядає. А я от це її розбило, побило коли? В суботу, так? Сьогодні маємо що за день? Сьогодні у нас четвер, середа. Я думаю, на вихідних я зніму відео вже довше і подивимось разом з вами, що буде е, з тою соєю надалі, як вона буде себе відчувати, як вона буде відновлюватись. Ну і буде це досвідом не тільки для мене, але й для вас, бо від погоди ніхто, як би сказати, не застрахований. Ніхто не знає, що буде завтра, яка погода буде завтра. А досвід це, як би сказати, дуже важливий, дуже важливий момент в, для аграрія. Так, а ну зараз подивимось, скільки ми маємо зерен. Так, ну він щось близько фокусувати не хоче, але три, шість, вісім, вісім зерняток. Ну, непоганий стручок. Подивимось. Отже, друзі, зараз буде вже у нас трошки більше відео. Я вже буду, вже трошки в нас часу з'явилося більше. Я вже зніму огляд кожної культури. Ще дуже цікаво бінарний посів ячменю. Ось там е, прямі посіви сої, пшенички. Ну, я думаю, що тиждень-два, і я вам все це відзніму, поділюся, покажу помилки, які були допущені. Ну, але як би сказати, це не зовсім помилки, це труднощі, які нас спіткали на тому етапі вирощування тих чи інших культур. Так що, друзі, підписочка, вподобаєчка <laughs> і, ну, дивимось, спостерігаємо і обов'язково ділимось інформацією. Якщо хтось е, щось відносно гороху чи будь-якої культури іншої має якісь думки, не встидайтеся, пишіть коментарі, давайте поради, бо вік живи, вік учись. Отже, друзі, все буде добре. Працюємо. Слава Україні!